Ми будемо зміцнювати український флот надалі разом з Британією, разом з Нідерландами. Є хороші нові деталі такої нашої співпраці. Говорили сьогодні про зміцнення ППО. Це наш безумовний пріоритет. Я вдячний за готовність робити наступні кроки, зокрема по F-16.
В День військово-морських сил Збройних сил України президент Володимир Зеленський відвідав Одесу. Разом з ним до міста прибули іноземні міністри. В Одесі були нові міністри оборони і закордонних справ Нідерландів, а також міністр оборони Великої Британії. Вони заслухали доповідь від командувача військово-морських сил Неїжпапи та обговорили ситуацію на фронті. Крім цього, посадовці відвідали і військовий госпіталь.
Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, з нами на зв'язку. Пане Олексію, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Чи можемо вже підбивати підсумки візиту президента до Одеси і які основні тези ви особисто почули, які висновки для себе були зроблені?
Дякую. Ви знаєте, найперше, як представник Одеси, я хотів би подякувати президенту за постійну увагу до нашого регіону. Це насправді дуже важливо, і щоб світ на власні очі завдяки президенту побачив нескореність Одеси, мужність одеситів, наших захисників та захисниць. І ми дійсно віримо в те, що це допоможе якнайшвидше вирішити питання посилення ППО в регіоні та зміцнення наших військово-морських сил. Була проведена нарада президентом з керівництвом області, на якому розглядався комплекс питань важливих. Основну увагу було приділено роботі портової інфраструктури, енергетиці, підготовці до опалювального сезону. Також було розглянуто питання ситуації на кордоні та будівництва фортифікаційних споруд. Отримали важливу інформацію від президента про розробку нової морської стратегії України, почули чіткі сигнали про те, що наша держава матиме сучасний флот, власний вплив та чітку стратегію дій в Чорноморському регіоні. Наші можливості зростатимуть, і це додає всім нам сил та впевненості, особливо в нашому регіоні. Гарні новини дійсно ми почули за підсумками зустрічі президента з новими міністрами закордонних справ та оборони Нідерландів та з новим міністром оборони Великобританії. Ви знаєте, саме по собі ці візити, які стали першими для міністрів після призначення, надсилають дуже потужний сигнал світові та агресору. Вони наочно дійсно демонструють, що єднання навколо України з боку європейських країн зберігається, і попри зміну урядів та формування нових парламентських коаліцій, Ця підтримка буде, є і вона продовжується. Якщо говорити про військову конкретику, то новопризначений міністр оборони Великобританії оголосив про новий пакет допомоги. До нього увійшли, зокрема, артилерія, снаряди, катери, машини для розмінування. Дуже важливо було оголошено про доручення, щоб весь цей квітневий пакет допомоги був повністю доставлений в Україну протягом 100 днів. Ну і з боку Нідерландів, за офіційною інформацією від президента, є новини щодо ППО та F-16. Тому ще раз хочу подякувати президенту за велику увагу до регіону, і ми бачимо дійсно конкретні кроки, які допомагають Одесі та Одещині.
Пане Олексію, а власне сама Одеса, чим звітував регіон, який внесок Одеси в економіку, наприклад, в посилення оборонних потужностей?
Ви знаєте, дійсно Одеса мала чим відзвітувати голові держави, і найголовніше – це дані по роботі морського коридору. На кінець березня морським коридором пройшло вже 1140 суден, які експортували українську продукцію до 40 країн світу. Загалом за перше півріччя 2024 року 6 портів Одеського регіону обробили 52,7 мільйона тонн вантажів. Для прикладу, за аналогічний період 2023 року було оброблено 31,3 мільйона тонн. Яку структуру ми маємо на сьогодні морського експорту? Понад 63,5% – це аграрна продукція, понад 36% – це продукція інших галузей, зокрема гірничо-металургійного комплексу. І на цьому насправді варто окремо наголосити, бо за період роботи зернового коридору у минулий час можливості експортувати цю продукцію в нас не було, на жаль. Доля портів Великої Одеси в експорті продукції є насправді вирішальною для збереження економічної стійкості України. Через Чорноморський, Південний та Одеські порти експортується майже 75% аграрної продукції та загалом 80% всієї експортної продукції українського виробництва. До цього ще слід додати 12% аграрної продукції, яка доправляється за кордон через наші дунайські порти. Також Одеса демонструє гарні показники в агропромисловій сфері. Наша область лідирує по показникам збору зернових. Вже обмолочено 85,7 тисяч гектарів, і це вже гарна така традиція, бо за підсумками минулого року Одеса показала зростання валового збору зернових на 32,2%, а взагалом було експортовано понад на 772 мільйона доларів.
Ну і наприкінці мені б хотілося сказати, що Одеса не лише чинить героїчний опір ворогу на суші та на морі, а Одеса дійсно зміцнює економічну стійкість держави і збільшує її обороноспроможність.
З чим не можна